Залишки російської зброї та осколки снарядів. Такі експонати представили на виставці. Їх з допомогою волонтерів передали військові, які боронили Маріуполь.
Ми передавали і залишки від гармат, які використовували, які працювали по Маріуполю, і залишки воєнної форми росіян, і сухпайки росіян, які після них залишилися. Багато експонатів, і осколки, які летіли по нашим домам.
На виставці представили інсталяції, документальні фотографії та відеоісторії. Поєднати формати вирішили, аби краще продемонструвати, що довелося пережити маріупольцям, розповідають організатори.
У безпеці укритті відчували себе всі мешканці Маріуполя до двадцять четвертого лютого. О другій ночі двадцять четвертого лютого розпочався обстріл Маріуполя. Після цього маріупольці почали шукати цього укриття, шукати безпеку. Спочатку заклеюючи вікна в своїй квартирі, балкони скотчем. Пізніше це такий, знаєте, етап, цикл: коридор, підвал, бомбосховище, Азовсталь.
Такий цикл відображає і виставка. Експозиція починається зі стели, що на в'їзді до міста. Далі відвідувачам пропонують спуститися у підвал і пройти коридор, бомбосховище та Азовсталь. Виставка безкоштовна. Відвідати її можна протягом місяця. Згодом, зазначають організатори, схожі експозиції планують присвятити й іншим містам України, які зазнали найбільших руйнувань від початку повномасштабної війни. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.